Українці почали їздити вже, перебиратися теж далі в Європу. Ну, в Польщі, я вам скажу, не дуже такі заробітки. Ну, ну якщо б там працювати, пахати, слухайте, пахати по дванадцять годин, шість днів в тиждень, але який сенс, як тоді навіть не маєш приватного особистого життя. Навіть якщо ти будеш працювати по дванадцять годин, то ти будеш тільки робота, дом, робота. Це можна працювати так багато, коли, коли ти на якусь ціль збираєш. Друзі, дякую, хто ставить лайки, хто підписується на канал. <clears throat> Ой, щось я вже захрип.
Не позову поля.
Мені, мені цікаво спілкуватися з поляками, вони привітливі і більшість доброжелательні. Ну, я вам скажу так. Насправді всі, всюди є люди і людиська. Я вам скажу, всі є. Є й порядні, є виховані, є хамло. Знаєте, за свої тридцять з копійками років я вже багато побачив різних людей, з різними націями попрацював. Більшість людей, наприклад, іноземці, які, котрі в Польщі, вони нарікають на поляків, вони кажуть, що поляки страшенні расисти. Але я думаю, якщо поїхати, наприклад, в Україну там, чи в інші якісь країни, чи в Білорусію, так, там так само не будуть любити іноземців. Я не знаю через що. Напевно, це через е, те, що люди просто неуки і більшість невиховані. Дякую, дякую, друзі, хто підписується на канал і хто ставить лайки. Тому, тому Стела, всюди є люди і людиська. Зазвичай поляки, вони такі приємні, ввічливі такі, знаєте, але ну, вони більш хочуть уподобати такі, як англійці. Знаєте, англійці, вони цілий час, не англійці, а американці. Вони посміхаються цілий час. Чи треба, чи не треба, у них тридцять два на всі тридцять два. Тому поляки так само стараються бути такі привітні, привітніші. Але зараз, так як у Польщі робиться інфляція, все стає дороге. Польща, колись було дуже важко попасти до Польщі на роботу. Колись вони взагалі відмовляли у візі, не впускали іноземців, українцям взагалі було так важко. Ну, українцям так, п'ятдесят на п'ятдесят поїхати до Польщі, але з інших таких, наприклад, з Непалу, з Індії, там тим іншим е, громадянам з інших тих країн не Європейського Союзу, як то ще кажуть, С Н Г, то <laughs> Ти купа, купа коментарів пропустив, коли виходив з метро. Та я, я просто не можу і телефон тримати, і коментарі читати. Задаю запитання, то я відповідаю. А так як ми любимо нашу підписницю пані Стеллу, вона задає тут питання, то я мушу відповісти, бо, можливо, не буде змоги. Юра, привіт. Тому, а зараз взагалі Польща почала запускати взагалі всіх, всіх, тупо всіх, щоб ви собі розуміли, десь ще три-чотири роки назад не було так багато ін- ін- індусів в Польщі, як зараз. Зараз вони є всюди. Вони є зараз всюди. Заполонили і в ресторанах, і в закладах швидкого харчування, і майже і в магазинах вони є, і всюди вони є. Колись поляки взагалі не хотіли брати іноземців на роботу.
Ти з Канади написав коментар.
Жив у Польщі п'ять років, у Франції три роки. Канада краща набагато, чим Європа. В тому сенсі кожний рівень тут. В Європі не так, та, не так, на жаль. Ну, можливо, Канада, можливо, можливо. Я не знаю, бо я багато чув, ідем. Я багато чув коментарів про різні країни, що люди з Канади почали втікати, там щось. То так само залежить, друзі, як хто пристроїться. Наприклад, мені би поміняти, наприклад, зараз Польщу, там теж кажуть за Чехію, що Чехія є на першому місці по <clears throat> заробітним платам і цей, як Польща. Але я вам хочу сказати, але я вам хочу сказати, що